Ну що ж, друзі, потужні заяви і потужні зміни від наших європейських партнерів, які показують, що Україна, скоріш за все, найближчими місяцями може залишитись з допомогою на папері, а не на ділі. Ми сьогодні це розберемо. Є в нас заяви з Європи, є в нас заяви з України, є в нас заяви зі Сполучених Штатів Америки. І в цьому всьому, якби зараз ми розберемось і побачимо, що Україна насправді зараз нікому не цікава. Війна має продовжуватись, на жаль. От, а нам будуть потужно допомагати на папері і в різних заявах. І це прямо, ну, дуже така дивна штука. І в різних опитуваннях українці вже також дивляться, що навіть після якихось масованих ракетних ударів по Україні єдине, чого вони очікують від інших країн світу, так, не буду там уточняти, очікують тільки про те, що будуть робитися якісь потужні заяви про занепокоєння. В принципі, нічого нового. І давайте це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, долучайтесь до Telegram-каналу, знаходьте роботу своєї мрії. Отже, канцлер Німеччини Мерц спочатку заявив, що Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження щодо далекобійної зброї, що поставляється Україні. Так, але це з однієї сторони, але далі в нас є досить, я не знаю, справедлива заява секретаря парламентського комітету з нацбезпеки Костенка. Давайте його послухаємо.
Теж скажу, що це таке більш політичне рішення. І я думаю, це наслідки того, що робить Путін. Ми пам'ятаємо, що 10 травня сюди приїздили лідери європейських країн, які робили заяви і намагалися поставити ультиматум Путіну. А Путін якби понасміхався з них, ну, будемо відвертими, там замовив якісь перемовини з третьорядними людьми і, в принципі, не виконав жодних їх вимог. І ми розуміємо, що від слів потрібно переходити до дій. І тут ми пам'ятаємо, що вже був дозвіл бити по території Російської Федерації, зокрема, це було під час роботи наших військ в Курській області. Це хаймарсами били. Ми, в принципі, своїми засобами, і тут колега мій правильно сказав, можемо бити скільки завгодно, у нас ніяких обмежень немає. Це питання виключно, коли вони дають такий дозвіл, це виключно політичне питання, коли вони кажуть, що ми будемо бити по вам, давати можливість бити своїми ракетами. Але питання, знову ж таки, в тому, що пообіцяли мінімум 150 ракет. Ми подивимось, коли вони прибудуть, і саме головне, щоб було чим бити. Ще раз кажу, своїми засобами нам дозволів не потрібно. У нас основне питання – це, щоб разом з заявами наші партнери надали нам засоби, які ми можемо завдавати ударів. Це і скальпи, і німецькі ракети Тауруси. Якщо вони будуть, звичайно, це
От, тобто дозвіл є, і тут це 2 дні тому. 2 дні пройшло з того часу, як оце розфорсили, що Мерц це сказав, що все знято, всі обмеження. Далі. Пройшло там цих 2 дні, і Мерц уточнює: зняття обмежень на застосування західної зброї Україною було ухвалено кілька місяців тому. А нахрена ти, чоловіче, це? І він це, знаєте, коли підтвердив? Він це підтвердив тоді, коли, якщо не помиляюсь, хтось з німецької розвідки, керівник німецької розвідки, повідомив, що жодних змін не відбулось після заяви Мерца. Ну, типу, все як було, так і є. І от він сказав, що це рішення було ухвалено ще кілька місяців тому. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц уточнив свою заяву про зняття обмежень на дальність стрільби для України. Він зробив це під час спільної прес-конференції з прем'єром Фінляндії. Так, і що він сказав? Питання обмеження радіусу розгорнутої зброї стало неактуальним ще кілька місяців тому і рік тому. Наскільки мені відомо, і як я це сказав вчора, країни, які ввели обмеження, давно відмовились від цих вимог. Канцлер додав, що вже кілька місяців Україна має право використовувати зброю, яку вона отримує від союзників, проти військових цілей на російській території. Це означає, що Україна тепер може захищатись, наприклад, атакуючи військові позиції на Росії. До недавнього часу вони не могли цього зробити. Тобто нічого нового він не сказав. Також всі думали про те, що він Тауруси дасть, але Більд заявляє, що Німеччина поки не буде передавати Таурус Україні. Тобто нахренась розфорсили рішення про зняття обмежень на биття якби вглиб Росії. Потім якби просто згадується, що це рішення було прийнято ще декілька місяців тому. Ракет ніхто Україні не дасть. Тобто в Україні немає чим стріляти далекобійним західної зброї, немає. Або якщо є, то там цього, ну, просто дуже мало. От. І що? Ну, є рішення, зброї нема. Так давайте зброю і з таким рішенням. А то коли давали зброю, то бити можна було, знаєте, десь тут по території України окупованій. А як зняли обмеження, так і зброї вже просто не дадуть. Це, знаєте, дуже цікаво. Дуже цікаво. Наступне. Санкційний розкол. ЄС та США більше не узгоджують заходи проти Росії. Про це йдеться в статті німецького видання. Не скажу, як воно називається, не знаю німецької. Але це не важливо. Це може ускладнити підготовку нових пакетів обмежень та послабити тиск на агресора. Раніше сторони виступали єдиним фронтом, однак тепер взаємодія фактично припинилась. Жодної спільної зовнішньої комунікації більше не відбувається, навіть в межах J7 координація Втратила свою динаміку. Ну, по санкціям, в принципі, зрозуміло, санкції дуже потужні, санкції дуже важливі, але ми бачимо, що немає жодних санкцій для Росії, які могли б якось якісно змінити, я не знаю, розвиток російської економіки, так? Ба більше, в іншу сторону це працює, і зараз ми про це поговоримо. Але перед цим Трамп заявив, що з Росією сталося б дуже багато поганих речей, якби не він. В дописі Truth Social президент США натякнув на можливі неприємності для Росії, яку він намагається змусити погодити на 30-денне перемир'я. Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже б сталося багато справді поганих речей. І я маю на увазі дуже погані, великими буквами. Він грається з вогнем. Ну, ми знаємо, що, в принципі, тут там, ну, якби, бачимо, хоч добре, що Трамп почав вже сварити Путіна трохи, а не тільки Зеленського. Тепер двох їх сварить, але нічого такого. Далі. В 25-му, Більд пише, в 2025 році ЄС заплатить Росії за енергоносії та за сировину в рази більше, ніж виділить на військову допомогу Україні. 20 мільярдів євро. Загалом <coughs> РФ заробить на постачанні газу, нафти, вугілля, ЗПГ та урану близько 233 мільярди євро. Основні покупці – Китай, Індія та Туреччина. Скажіть, будь ласка, чи точно в Росії там не буде грошей на війну? Якщо весь світ скидується за енергоресурси і вони отримують якби свої гроші? Напевне, ні. Бо Зеленський на зустрічі з журналістами сказав, у нас є, друзі, нова дата, коли розвалиться Росія. Західні санкції вдарять по російській економіці влітку 2026 року. Тобто більше, ніж через рік. Ну, тобто, напевне, війна буде ще як мінімум до літа 26-го тривати. Червень 2026-го ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій в русських буде вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа 26-го року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми це чули. Це мало бути осінь 22-го, потім 23-й, 24-й рік, 25-му вона вже мала відчути. Тепер літо аж 26-го. Президент наголосив на важливості посилення санкційного тиску на РФ з боку Заходу, особливо США. Водночас він припустив, що затримка нового пакету обмежень пов'язана з тим, що Сполучені Штати постійно чекали на поступки з боку РФ. Друзі, давайте по-чесному, допоки на Росію не введуть повне якісь не полуміри, оці, які є, що там якісь ціни знижають, на якісь товари там є обмеження, на ті, які треба Європі, нема обмежень. Поки на Росію не буде накладено повне торгівельне ембарго, або допоки Росію не буде на всі 100%, кожен їх навіть самий маленький банк відключено від системи SWIFT, а не десяток банків відключили, а ще 400 працює собі в штатному режимі. До тих пір ні хрена не буде відчувати їх економіка. Точно так само вони нормально собі торгують через Білорусь, через Казахстан, через Турцію і так далі, через Грузію. Торгують через ці всі країни і немає в них жодних проблем. Все, що вони не можуть дістати з Європи чи зі Штатів, вони достають з Китаю. Тому про який санкційний тиск ми говоримо? Допоки не буде повної заборони, так? Повної заборони на купівлю товарів, поки не буде повної заборони і повного відключення від системи SWIFT, і то, навіть коли це буде, я впевнений, що вони знайдуть варіанти лазейки, є криптовалюти, є якісь там аналоги в Китаї, через які можна <coughs> також проводити свої операції. Є в кінці кінців Білорусь, на яку санкції не накладаються, от, і яка може бути просто як прокладка, так, для Ерефії. От. І це все також можна робити. Але, як мінімум, це було б добре зробити. Відключити повністю від SWIFT і торгівельне ембарго на, як мінімум, на всі енергоресурси. Це би вже тоді було хоч щось. Так само той законопроект американський ввести 500% мит на всі, як сказати, на всіх партнерів Росії, всіх, хто в неї купує енергоресурси і так далі. Тобто там Китай, Індія, Туреччина і так далі. Всіх попередити, і якщо не хочуть, то на всіх це ввести. <coughs> Це також могло б спрацювати. І саме через це цього ніхто приймати не буде, бо це може спрацювати. От, тому, друзі, маємо, що маємо. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Гарного дня, до зустрічі.